Всім привіт! Це 38-й випуск новин на DOU, новин українського IT під час війни. І на рекламному місці я хочу вам розказати про один подкаст. Ну, про один, як мінімум, подкаст ви знаєте, він, до речі, завтра вийде вже новий випуск. А я хочу розповісти про подкаст, який називається «Що з економікою?». Його випускає Центр економічної стратегії, і ви вже бачили багато відео з експертами цього центру на нашому каналі. Це і Гліб Вишлінський, і Марія Репко, і Юрій Гайдай був також у нас в спецвипуску подкасту. Так от, подкаст цей існує давно, вони там дуже класно розбирають всякі економічні теми, але недавно там з'явилась нова рубрика, яка називається «Валовий внутрішній подкаст», і от якраз Юра Гайдай його веде, і він там відповідає на всякі питання, які читачі і глядачі ставлять. І відповідає цікаво, не нудно. Коротше, мені здається, що зараз ми живемо в таких обставинах, що гріх не розбиратись в економіці. Тому раджу, посилання буде в описі. Стартап з українським корінням Choice QR залучив 1,5 мільйони євро і шукає розробників. Стартап залучив гроші, залучив їх від 5 європейських фондів. Добре, вітаємо їх з цим. Цю новину я взяв з двох причин. По-перше, на поточному ринку залучені інвестиції – це завжди подія. А по-друге, у цієї компанії вже зараз в клієнтах є Пузата хата. От, я вважаю, це дуже важливо. Бажаємо їм успіху. Uklon стає міським мультитулом. Компанія Uklon викотила апдейт, суттєвий апдейт своєї апки. Вони тепер її позиціонують як супер-ап і додаток, який дозволяє вирішувати міські проблеми. Вони там трохи поміняли компоновку і тепер там зручніше замовляти міжміські перевезення, доставки і все таке. І мені здається, ця новина важлива, тому що, не дивлячись на війну, українські компанії, які дуже інтегровані в те, що в нас в державі відбувається, повертаються до своїх запланованих релізів, з чим я вітаю і Uklon, і всіх нас. А взагалі, зараз же ж велика мода була на ці всі суперапи, тому що раніше був такий дуже великий тренд на такий unbundling, коли вендори вони розбивали свої великі апки на менші. Да? Так свого часу було з Фейсбуком, який виділив месенджер в окремий application. А потім всі подивились мабуть, на китайський WeChat і спробували робити супер-апи, зробити один application, в якому буде прям все. І, до речі, наскільки я знаю, там зазвичай з цим цікаві архітектурні виклики приходять, бо вам треба, щоб різні команди розробляли різні частинки одного і того самого application а, а інколи вони хочуть це робити ще й на різних технологіях, і це досить непросто подружити. Uklon – це ще так умовно суперапка, і там не схоже на те, щоб в них там були якісь діаметрально протилежні речі. От якщо вони туди банк ще додадуть, от тоді це буде суперапка. Але в будь-якому разі круто. Круто, що випустили.
В monobank можна купити безготівкову валюту під депозит. Якийсь час тому вийшла регуляція Нацбанку, яка дозволяла купувати безготівковий долар, якщо ви при цьому його одразу кладете на депозит. І от зараз monobank одним з перших викотив цю функціональність, і в них тепер можна так зробити. Тобто ви можете купити валюту, вона одразу лягає на депозит на 3 місяці, і після цього ви можете її або зняти готівкою, або там перевести на доларову картку і витрачати. Коментарі зазначають, що при цьому у Монобанка курс цієї самої купівлі трохи гірший, ніж у Привата. А сам Олег Гороховський казав, що вони лишають за собою право стопнути цю функцію, якщо буде великий ажіотажний попит, але, як показав час, там великого ажіотажного попиту не сталося. Можливо, тому що українці вірять в гривню, а можливо через те, що у них такий курс не найкращий на ринку. Y Combinator на 40% скоротив кількість стартапів, які фінансує і навчає. Нагадаю, Y Combinator виступає не перший раз ньюсмейкером про те, що у нас якісь фінансові проблеми на глобальному рівні у світі. І раніше там був лист для стартапів, де їм радили затягнути потуже пояса і намагатися жити на свої. І тоді, до речі, казали, що це не офіційна позиція Y Combinator, а це просто один там з борду розіслав там свою пораду. Але от зараз вони кажуть, що вони скорочують. Цього разу буде 250 компаній в наборі, а минулого разу було 414, і що це, мовляв, може бути краще для самих стартапів, бо коли їх не так багато, то легше отримати фінансування. Я нагадаю, що Y Combinator – це такий найпопулярніший стартап-інкубатор, який бере, там, дає трошки грошей, бере відсоток, і вони, типу, стартаперів вчать робити бізнес. Злі язики кажуть, що вони вчать їх робити гарні пітчі інвесторам, щоб залучити ще гроші, а далі вже розберемось. Тим не менше, там дуже відомі люди ним керують, вони пишуть класні блогпости про це все, і туди дуже всі хочуть потрапити, і вважається, що це найкраще, що може бути для стартапу, це пройти через Y Combinator. Але їх критикують за те, що, мовляв, якість і профіт для стартапів останніми роками впала, тому що вони занадто багато до себе беруть компаній, менше уваги їм приділяють, і що в них все стало занадто автоматизовано, налагоджено, там всякі алгоритми, презентації, це все, і що, мов, душа пропала. Не знаю, побачимо, коли ця криза мине, як себе почуватиме Y Combinator, але мені здається, що не просто так вони оце трошки піджимаються. Мабуть, щось таке буде.
Українські розробники створили розширення для Chrome, що ідентифікує сайти російського походження. Називається це розширення Russian Websites Go Fuck Yourself чи Go F Yourself, ну ви зрозуміли. І, відповідно, абревіатура. Так от, що робить це розширення? Якщо ви щось шукаєте в Гуглі, і там у видачі є російський сайт, то про це з'являється повідомлення. При цьому, коли ви заходите на сам сайт, якщо він російський, там немає додаткової індикації. Про це багато хто пише в коментарях, що це дивує, можливо, хлопці з часом дороблять. У них там великі плани по розвитку цього продукту, вони там хочуть дозволити юзерам самим писати цей текст повідомлення і додавати нові сайти в базу і все таке. Вони працюють, аналізуючи WHOIS домена і там ще застосовуючи якісь свої алгоритми. Нагадаю, також якийсь час тому був презентований extension SpyBuster від компанії MacPaw. Тут має бути дисклеймер, тому що я з нею співпрацюю. І там схожа функціональність, правда, там не в Гуглі підсвічується, там, якщо ви заходите на сайт, і при цьому з цього сайту сам сайт може бути захощений не в Росії, але є якісь скрипти, які підтягуються з Росії, то про це все розширення попереджає. Трошки з іншого боку до цього підійшли. До речі, як ви вважаєте, а всі ці розширення, вони корисні? Ви ними користуєтесь і вони мають стояти у кожного першого користувача інтернету? Чи нема від них толку? IT-ринок розвивається, а спеціалістів мало. Як в Україні змінять шкільний курс інформатики і що про це думають викладачі? Вийшов великий матеріал на DOU по слідам того, що Мінцифри планує реформу шкільної інформатики. Про це розповідали докладніше в попередньому випуску. І тут поговорили з багатьма викладачами і з заступницею міністра, яка відповідає за цей напрямок. Читати відгуки і думки викладачів, шкільних вчителів, якби дуже цікаво і одночасно сумно, тому що вони розповідають загалом про проблеми, які є, і там, я вам скажу, все досить сумно. Мене вразила історія про те, як викладачу дуже подобалось провокувати дискусії серед учнів, він там задавав якісь питання, вони там розмірковували і все таке, а йому потім фідбек давали після відкритих уроків, що в нього надто шумно на заняттях, і що діти мають поводити себе спокійніше. В цьому є, і там ще проблеми з піратським софтом, проблеми з тим, що вчителі часто не вміють самі програмувати зовсім, а просто по підручнику щось повторюють і не розуміють цих алгоритмів і все таке. Мені здається, дуже гарний і корисний матеріал, тому що він показує, скільки всього ще треба зробити, щоб інформатика в школах стала справді гарною. Але, повторюсь, мені, в принципі, цей проект подобається. Я думаю, він гірше точно не зробить. А те, що програми актуалізуються, це круто.
Копання картоплі та штрафи за відкрите резюме. Айтівці розповіли про покарання у IT-компаніях. Це мій улюблений матеріал на цьому тижні, де люди згадують, як їх по-різному намагалися в різних компаніях виховувати. Здебільшого, ті речі, по яким людей намагались змінити, вони, якщо чесно, смішні. Але видно, що в невеликих компаніях, де є такий певний культ власника, люди сходять по-різному з розуму. І, зокрема, там один з героїв каже, що от він усюди приблизно на 15 хвилин запізнювався, і в різних компаніях про це, от всіх це дуже хвилювало, і всі намагалися його змінити. І в різних компаніях були різні міри. Десь штрафували, десь треба було команді фрукти якісь купити, десь треба було пояснювальну писати і все таке. І там він закінчує тим, що зараз працює віддалено і тому не запізнюється на роботу. У більшості людей, які це розповідають, це була якась перша, друга робота. Ну, не перестаєш дивуватись тому, наскільки люди бувають дивні і скільки їм справ до того, як хтось щось хоче робити інакше. Але там є і всякі сумні кейси, коли людям просто намагаються не доплачувати чи не платити останню зарплату. От. Понад 40% світчерів в IT планують заробляти від 2 тисяч до 4 тисяч доларів у п'ятирічній перспективі. Дослідження. Global Logic провело велике дослідження серед випускників курсів IT Switch, це, я так розумію, їх курси. І вони там питали в них про те, як вони бачать свою майбутню професію, скільки планують заробляти і все таке. Що тут цікаво? Значить, мануальне або автоматизоване тестування обрали для себе 41% світчерів, а фронтенд 35%. Мені здається, я б якби, це моя особиста думка, і, мабуть, не просто так сталося, що QA і фронтенди – це найпопулярніші напрямки для світчингу. Чомусь вважається, що вони найпростіші. Але, чесно кажучи, якби я зараз намагався зайти в IT, я б навпаки вибирав щось інше. Тому що йти в оці висококонкурентні середовища, мені здається, це собі дорожче. Потім ти оце приходиш, в тебе купа одногрупників, ви йдете на курси, на якесь стажування, вас там сотні людей, серед вас якось когось вибирають. А так вивчив собі щось екзотичне, який-небудь еліксір. І от є, значить, 5 вакансій всього в Україні на цю мову. З них вас можуть розглянути на 2. Мені здається, так набагато простіше і цікавіше робити. Але, можливо, я не правий. На military-tech проекти виділяють гранти до 35 тисяч доларів. Як отримати? Називається матеріал. Український фонд стартапів, той, який Мінцифри, виділяє гранти по 35 тисяч доларів. Перше, 25 тисяч спрямовуються на діяльність заявника, а 10 тисяч на оплату послуг акредитованого акселератора. Я не зрозумів, що це за акредитований акселератор, але, мабуть, щось хороше. Там треба подати заявку, у вас має бути proof of concept, тобто щось має працювати. Вони дивляться на те, щоб це було не там yet another щось, а щоб там була новація, має бути якась перевага конкурентна, Розглядають це все експерти. Міністр Федоров зазначає, що у сфері оборони, кібербезпеки, інфраструктурної відбудови, освіти та охорони здоров'я цікавлять їх проекти. Тому, якщо хтось хотів зробити нового дрона, який буде легший, швидший, що там ще, довше літати і краще вбивати, то подавайтесь, 35 тисяч чекає на вас. На цьому на сьогодні все. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, Юра Федоренко. До зустрічі!